Фу, помагай Боже, як то кажеться.
Бачиш, що вже машина якась поїхала.
Та.
Так, слухай, а як жилет відбивається від світла?
Та фірмово, класно.
Я да?
Та, та, та.
От ти представ собі тисячі таких жилетів на старті П Б П.
Я собі уявити навіть не можу, це казка просто.
Це така, знаєш, в ніч ми ж стартували вечором, вісім вечора. То, е, як тобі сказати, як це правильно? Така змійка.
Вітання, друзі! Слава Україні! Нехай живе великий український народ та інші дрібні нації! Як видно з опису і з титрів, це відео відзнято у дві тисячі двадцять другому році, в серпні місяці, тоді ще в мене не було відеокамери, але тим не менше, знімаючи телефоном, настрій, емоції і характер цього відео я все-таки намагався передати і донести до вас, шановні мої глядачі. Старт у нас відбувся в місто Дубно, виїхали ми з міста Дубно, зараз рухаємося по київській трасі в сторону міста Рівне. Досить прохолодний ранковий час, але тим не менш ми вже потихеньку зігріваємося, активно крутячи педальки. Док тримає фарватер, і ми так впевнено і настроєво рухаємося у сторону Рівного. Усе, що я намагався говорити на відеокамеру, потім, коли переглядав відео, абсолютно нічого не було чути, адже вітер забиває динамік мікрофона і звукова картина в кінцевому результаті вийшла геть непригодна для прослуховування. Тому даруйте, формат такого відео я роблю вперше, можливо, будуть якісь помилки з сторони диктора, але я старався зробити якомога правильніше і цікавіше, щоб було вам весело дивитися і спостерігати за нашим екшеном. А його в тому відео буде достатньо, повірте мені. Гарна ранкова краса української природи просто манить своєю величчю і самобутністю. Ранок – це, напевно, найказковіша пора доби. Дуже люблю ранки, світанки, коли ще навіть сонечко не зійшло, чисте повітря, тиша, спокій, передчутті гарного погожого дня, так і манить своєю самобутністю і величчю. Ось і починається цей шалений спуск, село Крилів. Тут такий досить хороший градієнт в районі шести-семи, але він такий досить довгий, може десь кілометр, може і більше. І велосипед тут набирає, як бачите, швидкість п'ятдесят, а інколи і більше. Я так старався трішки на гальма тиснути, бо все-таки займався відеозйомкою. На такій швидкості це вже робити вкрай небезпечно, але тим не менше було цікаво і драйвово. Перша година минула. Поки йдемо добре. Норм, абсолютно. Поки повний порядок.
Лучше як буває.
Та тут док мене запитався, чи я в нормі, тому що ми взяли такий темп тридцять плюс.
Космос! Світає край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
О, пішли ранкові настроєві вірші. Починається.
І красиві ранки. Не зрівнятися ні з чим.
Так, док вирішив продовжити цей віршик Шевченка, але мікрофон телефону його абсолютно не зловив. Я вирішив його попросити повторити на камеру, а він щось знітився.
Гудок продовження.
Слава Україні!
Героям слава!
На тому все це скінчило.
Сонечко вже стало.
Краса. Саме цей момент, коли сонечко сходить за обрію. Просто неймовірні відчуття. Долаємо такий досить добрий горбачок. Я вийшов на зміну. Зараз буду спускатися вниз. Боже, який красивий обрій. Подивіться, яка краса української природи. Саме тут я вийшов на зміну. Ми тримали наші зміни рівно по п'ять кілометрів, і мені і доку так пасувало, і в кінцевому результаті всі були задоволені.
Що, Рівненська об'їзна? Година п'ятнадцять хвилин. От швидко ми справилися.
На Рівненській об'їзній док взяв зміну і почав натягувати такий темп, що я реально на колесі за ним ледве сидів.
Як німий. Натягує конкретно. Середня двадцять дев'ять майже.
Видно, що темп тридцять плюс. Кожна докова зміна була на п'ять кілометрів плюс вище. Чесно кажучи, я був в шоці. Тут ми взагалі навалюємо тридцять п'ять, тридцять сім, інколи навіть сорок, тупо по плоскачу. Видно навіть, як автомобіль рухається поруч від нас і не сильно нас випереджає.
п'ятий кілометр. Середня тридцять з копійками. Валим капець.
Док тільки в мене питає, які в мене пульса.
Ну, у нас практично сотня. Ну, непогано валим. тридцять один середня.
Бодя, в тебе ще п'ятсот метрів, шістсот.
Моя зміна ще. Валим. Не знаю, чи камера передає, але надзвичайно красиво ці промінчики визирають з-під хмарки.
Коли сидів на колесі, вдавалося навіть трішки на ходу перекусити, їв свої улюблені бранчі.
А ми рухаємося далі по треку. Минулий Корець. Валимо як німі.
Так, минуло містечко Корець і чемно в'їхали у Житомирську область.
Житомирська область.
Вітер вже трошки починає нам дошкуляти.
Ну який же ж бревет без українських народних пісень?
Що є? А ще й собі спогляд споглядають на чужі дівки. А ще й собі спогляд споглядають на чужі дівки. Що в смислі?
Чужа жінка, як я гід.
Ягідка, як той маків цвіт, а ти ж мені шабе шабелино зав'язала світ. А ти ж мені шамбе шабелино зав'язала світ.
Я ж тебе шабелину.
Та й за гострий край пущу я ж тебе шабе шабелино глибокий Дунай. Пущу я ж тебе шамбе шабелино глибокий Дунай.
Плавай, плавай, шабелину.
Вчися плавати, а я піду молот, молот жовнір, жінку шукати. Я вже знайшов.
А як я собі шабелину.
Жіночку знайду, тоді я ж тебе шабе шабелину боку припну.
Тоді я ж тебе.
Шабе шабелину до боку припну. То пісня до слова, бо спереду хмариться, то маниться.
Вже в кінці тої пісні і я, і Док, походу, залізли в такі плюси, що вже говорити не змогли, <laughs> не те, що співати.
Попереду хмариться, то маниться. <laughs> Валимо! Чек, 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 point. Маестро Док. Що, навалили ми добряче. сто сорок п'ять кілометрів, середня тридцять три.
Так, ка пе якраз за Володимиром Волинським, нині то вже Звягель. То таке вуйко привітне, зробив нам картопельку, зробив нам салатик, курячі відбивні, дуже гарно перекусили. Те, що за такі смішні ціни.
Майже живі.
Таке цікаве рішення, так, барабан від, від пральної машини замість смітника.
Чекайте, Док, ну покажіть. Париж, Брест, Париж. От чому я казав, що Док то є еліта еліт.
Так, ні.
От про це й мова йде. Париж, Брест, Париж.
Ага, дякую.
Оця людина проїхала цей марафон.
Досить смачно перекусили, трішки відпочили.
Жере.
Таки так, після ста сорока кілометрів на одному диханні ми дійсно жерли, а не їли.
Ну що, виїхали з кафе. Смачно поїли. Дядько Ігор, господар нас пригостив. Картопелька, відбивна, салатик.
Ну, після ка пе ми вже поверталися в сторону, по якій ми рухались сюди, тобто їхали дорогою назад, і вітер вже під обідню пору став доволі суттєвіший, і він був нам точно в писок. І це вже реально ставало проблемою. Проблема суто в мене полягала в тому, що я явно їхав трошки в не своєму темпі, і після сто п'ятдесятого кілометра плюс вітер в писок давало мені таку геометричну прогресію мінус моїх сил. Тим не менше, ми стараємося тримати проти того вітру там двадцять вісім двадцять дев'ять, інколи навіть тридцять. Ну, док має реально велике здоров'я. Він тягне мене на колесо проти того вітру з такою швидкістю. Хоча я так, так само здаю зміни, але вже швидкість моя, звісно, не двадцять дев'ять тридцять, а там двадцять сім двадцять вісім. Тим не менше, ми їдемо гарно в такій парі і наразі тримаємо зміну. Періодично я займався такими краєвидними підзйомами, бо краса українського Полісся, вона реально зачаровує і заворожує. Ось тут можна побачити, з якою швидкістю рухаємося ми в порівнянні з класичним звичайним українським велосипедистом. І ось Рівненська область.
Вертаємося так, якби на рідні терена. У Рівненську область заїхали. Я б кажу, так якби Рівненська область, то мій дім. Блін, забув на ка пе набрати води. Можна зараз зробити гак, їхати на заправку за водою.
І ось екватор нашої поїздки, рівно двісті кілометрів. Це фактично половина дистанції пройдена. І після двохсотого кілометра мене реально сили почали так стрімко покидати. Ми ще зупинилися на тій заправці, де набрали води. Після тої заправки я взагалі вже навіть зміни не міг вести, док же тупо мене на колесі віз. До трьохсотого кілометра я вже так, чесно кажучи, їхав в нього на колесі. Хоча там ми ще тримали. двадцять вісім двадцять дев'ять я ще в тому темпі їхав, але вже їхав суто на колесі.
Їхали з останнього ка пе. Знаєте, сто десять кілометрів добити дистанцію. Ну, не просто. Виснажився я. Трішки за сильний темп взяв. двісті кілометрів проїхали з середньої тридцять. Це для мене трішки закруто. Ще поки я не доріс до такої градації темпової. Ну, але нічого. Якось доклигаю. триста.
триста. Як на трьохсотку я реально сильно укатаний. Це темп, що я тримав, був був надважкий. Тепер це відчувається. Просто капець. Ще сто кілометрів. Треба їх проїхати. Я це мушу зробити.
Так, але в Бога на то були інші плани. Ну що, епілог. Заключна частина нашої поїздки завершується в автомобілі. Тримаю дорогу з Дубно додому. Принагідно хочу подякувати Доку за гостинність, мамі пані Світлані. Направду, казкова жінка. Принагідно вітання передаю пані Світлані, мамі Дока. Повторюся, ще раз дякую за гостинність. Що по відео? Коротше, чотириста я так і не проїхав. Виною технічний схід. Пробилася покришка. На жаль, запасної ми не мали. Камера — це півбіди. Камеру ми би залатали, причому, в принципі, мали запасну, і я, і док мав запасну камеру. От, на жаль, покришки не мали. Це буде знову ж таки наука, що треба купити якусь найдешевшу покришку і возити її з собою як запасну камеру. Фолдингову, легеньку, складну покришку. Вона вміщається під, під сумок, і ти собі спокійно кидаєш і маєш запасний варіант абсолютно нормальний і робочий. До речі, я хотів тут зробити, я вже навіть на O L X натискав кнопку «Купити». Щоб найдешевше купити покришечку, таку двадцять третю, маленьку, легеньку, щоб вона просто була як докаточна, в разі чого таких акцидентів. Ну, не купив і Бог з ним. Так сталося, буде наука. Майже триста сорок кілометрів ми проїхали. Ну, там лишалося шістдесят кілометрів, то може і пішки дойти, то зрозуміло, що ми б доїхали. чотириста я би проїхав. І причому вкладався в час комендантської години. Тобто в сімнадцять годин я би, виходить, заїхав чотирьохсотку. Ну, як на мене, це достойний результат. Але я випробував себе. Мені та пригода, та поїздка дала великий, скажімо так, досвід. В плані того, наскільки мій організм, моє тіло готове до таких навантажень, до таких довгих марафонів. Фактично двохсотку я можу проїжджати взагалі без зупинки на одних гелях із середньою швидкістю двадцять дев'ять тридцять. Це я вже чітко зрозумів для себе і бачу, що без проблем. Але все, що виходить за, за двохсотим кілометром, все, що, все, що виходить за ліміт двохсотого кілометра, ну, є проблеми. Третю сотню кілометрів я вже, скажімо так, їхав, ну,
Геть не в тому гумору і настрої. Вже мені док, зміни я вже точно не міг вести. Док мене вів на, на колесі. Таке вже було. Ну, але двадцять чотири двадцять п'ять ми ще тримали середню швидкість. В принципі, ще їхав. Ну, на горбаках сильно відпадав, зразу відчувається опадок сил. Такий конкретний провал називається. Якщо б я в середню тримав двадцять сім двадцять вісім, я би міг сміло їхати абсолютно всю дистанцію чотири сотні без всяких проблем. Ну, знову ж таки, нагода переконатися, перевірити свій організм. Це все досвід, досвід цікавий, цікава пригода. Мені сподобалося, направду сподобалося. І знову ж таки, всіх хочу заохотити до даних велозаїздів. Хто дивиться моє відео, хто має бажання. Дуже був би радий побачити в компанії однодумців. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім па-па, до нових зустрічей. Можете підписатися на цей канал. Я періодично буду викладувати якісь цікаві відео. Ну, зараз немає камери хорошої, щоб її знімати, просто знімаю на телефон. Але принагідно куплю камеру. Може, якість картинки буде кращою. Якось так. Ну, наразі така ситуація. Всім до побачення, па-па.